Привіт! Це новий запис «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Романом Гущиним. Романе, привіт!
Привіт, Алла.
Ти суперспец технічної підтримки компанії Checkbox. Це все, що ми знаємо найпопулярніше про видачу чеків для наших клієнтів, коли продаємо в інтернеті. Запитання до тебе. Як власник інтернет-магазину може редагувати інформацію на чеку? От можна додавати якісь побажання, передбачення, якісь сповіщення? І як, в яких випадках це краще робити на чеку?
Да, питання цікаве. Насправді тут потрібно розуміти, що є два варіанти, як це можна зробити. Перший варіант, наприклад, коли клієнт працює в класичному порталі чекбоксу, в нас є таке поле, яке називається «Додати коментар до чеку». Можна вручну вписати до кожного чеку будь-яку інформацію, яку ви вважаєте за необхідне. Побажати гарного дня, да, якесь сповіщення там патріотичного напрямку, да, для підтримки духу е, українського, чи, можливо, е, залишити службову інформацію щодо там номеру замовлення чи ще щось. Ви завжди це можете зробити саме у полі, да, коментар. Воно виводиться в нижньому колонтитулі чеку і, власне, дуже сильно кидається в очі, його, ну, просто неможливо там не побачити. Але якщо ви працюєте, да, з Checkbox в якійсь фронт-системі, тобто це програма, в якій працює касир чи якась сі ар ем-система, то вам потрібно передавати це значення з цієї програми до нас. Умовно кажучи, це автоматизація налаштовується технічною, да, підтримкою цієї програми, яка забезпечує генерацію там якихось довільних побажань чи передбачень на день, ну, якийсь пул, да, і от вона там по черзі там, чи в якомусь рандомному е, випадку ці передбачення в ці чеки підставляє, і вони також будуть відображатися. Також варто враховувати, що якраз таки цей, да, службовий коментар, який в нижньому колонтитулі відображається, його також бачить податкова. Тому це теж, скажімо так, є такий зручний інструмент для того, щоб передати якусь інформацію, яка може бути важливою в подальшому колись для податкової. Умовно кажучи, якщо якась перевірка буде, да, чи якась важлива інформація є, ви завжди зможете зіслатися на дану інформацію, і податкова дійсно її бачить.
Що б ти радив власникам інтернет-магазинів виводити в вільному полі, яке буде видно в чеку, і знаючи, що це як прочитає отримувач чека, тобто покупець, так і побачить податкова. Що б ти там виводив?
Насправді там виводиться зазвичай нашими користувачами те, що вони хочуть, скажімо так, мати в плані як перестраховки себе. Якісь нетипові ситуації, коли, наприклад, оплата зайшла, а чек не був там виданий, вони трошки пізніше її видали, да, і вони стикаються з якоюсь ситуацією. Вони стикаються з ситуацією, що вони, перше, або взагалі не пробивають чек, що є порушенням, або вони, наприклад, пробивають чек, але пізніше.
Хоча по факту це, на жаль, також є порушення. Зазвичай ми радимо, звісно ж таки, порадитись з бухгалтером, да, стосовно цієї ситуації, і підприємці, якщо все ж таки вирішують його пробити пізніше, вони пробивають цей чек і якраз таки в цей коментар залишають ту інформацію, що цей чек, наприклад, там за минулий день чи там за от таку-то годину, тому що там якась була технічна складність, наприклад, або унеможливість там його пробити. І от в даний момент, якщо навіть потім колись у Д П С і виникне, да, якісь питання до цього чеку, та, звісно, це є порушення з однієї сторони, да, але хоча б не таке, ну, умовно кажучи, як взагалі не пробиття чеку, але ж підприємець зазначив в цьому коментарі, що це було там з якихось таких причин. Ну і, звісно ж таки, якщо є якісь документи, чи там, да, щось, що підтверджує причину того, чому, да, підприємець не міг пробити цей чек саме в той момент, це також буде величезним плюсом.
Супер. Тобто цей коментар в чеку – це поле, яке редагується як потрібно клієнту, який видає чек, саме для того, щоб донести все найважливіше, як маркетингове, так і аспекти свого бізнесу. Ми радимо, звичайно, всім клієнтам, які видають чеки, які здійснюють продажі в інтернеті, видавати в чеку лише приємну, мотивуючу маркетингову інформацію. Так? Ну, наприклад, у мене виникла така ідея, певно ж можна надрукувати на всіх чеках промокод на знижечку десять відсотків на наступне замовлення. От як така ідея. От ми бачимо в чеку промокод як мінус десять, або промокод там тридцять відсотків на наступне замовлення, пропозиція діє до кінця травня такого-то року. Відповідно, в інтернет-магазині на Shop-Express дуже легко формуються ці промокоди, це один клік, програмувати нічого не потрібно. Ти ставиш галочку, що цей промокод багаторазовий, наприклад, для всіх. Ти знаєш, що наступне замовлення всі, хто його побачить, потім повернеться в магазин, зробить замовлення, віб'є цей промокод при замовленні. Сума відпрацює, десять відсотків там знімуться суми замовлення, так, промокод від, зробить свою роботу. Відповідно, для тебе це повторні продажі, так, це вже більш про стосунки з клієнтом, для того, щоб продавати більше, і це атрибут брендового інтернет-магазину. Тобто ми робили інструмент промокоди для того, щоб дійсно клієнти повертались в інтернет-магазин, робили замовлення знову. Зазвичай друге, третє, далі замовлення в інтернет-магазині, воно на більшу суму. Бо клієнт перший раз купив там, не знаю, товар один за двісті гривень. Йому сподобався товар, сподобався, як швидко він його отримав, ніяких проблем. Він повторно знову йде, вже на більшу суму купує. І це постійно. А як їх отримувати? Видавати їм промокодики, стимулювати повертатись на свій інтернет-магазин і продавати більше. Тому як ти думаєш, видавати інформацію щодо <laughs> промокодів – це гарна ідея була для маркетингу?
Це не те, що можна, це потрібно. Звісно ж таки, це дуже круто, да.
О. <laughs> От якось так. Ну і бажання, звичайно, гарного, щасливого дня, там, слава Україні! Так, це те, що, певно, ми всі любимо бачити в чеках. Дуже дякую, що ви зручно це зробили, що це можна редагувати свій чек з важливою інформацією і що ви працюєте. Дякую, Checkbox.
Дякую, Але, і тобі.